Ну, я просто знаю публічних людей, яким прямо маякували: приїжджай, все буде добре, ми тебе захистимо, війна швидко пройде і будеш з нами далі працювати.
Ні, таке мені напряму не казали. Мене обхажували, звичайно, там з 2000 якогось там року. З'являлися якісь там впливові друзі, які були дуже добрі, які тобі могли капати, що ми один народ. Але треба віддати належне, я ці розмови одразу присікав. Тобто вони це розуміли. Коли вони починалися оце "ми один народ, от скоро все закінчиться, ми сюди Океан Ельзи привеземо", я такий: "Да, стоп".
От. Ну і на сам кінець хочеться ще декілька слів сказати, і перейдемо на хороше рагулі, бо там теж хочеться поговорити трошечки. Отже,
Мені сподобалося, що у вас, ну, в цій програмі там, знаєш, всюди українські прапори, Крим, Україна. Тобто
так, давайте контекст. Як виявилося, я взагалі не слідкувала за Орлом і Решкою, і на каналі в Ютубі це викладено у 2016 році, але я так зрозуміла, що зйомки відбувалися у 2013 році. Відбувалися зйомки з українськими ведучими, ви бачите, в яких містах, в сезоні під назвою «Орел и решка. Назад в СССР». Ну і от Бєднякову ставляться запитання про «Назад в СССР». Попри те, що це було завантажено у 2016 році, це було точно знято до 2014 року, до того, як Росія окупувала Крим.
мені сподобалося, що у вас, ну, в цій програмі там, знаєш, всюди українські прапори, Крим, Україна. Тобто все одно, попри те, що вона робиться і сюди, і туди, там був чіткий меседж про те, що Крим — це Україна. І я зараз, коли дивлюсь на цю картинку, тобто ви тоді поїхали на військово-морський парад, да, і там російський, український прапор поруч.
Так. Так.
Тобто разом ось ці всі навчання, всі разом. І воно зараз просто настільки дико виглядає, те, що там відбувалося.
Я взагалі, якщо чесно, думаю, що цей весь сезон був спланований заздалегідь, знаючи про те, що буде відбуватися.
Ага.
Бо мене дуже вмовляли тоді залишитись.
А ти хотів уже йти?
Так, я ж хотів йти тоді з Решки, я попередив продюсерів, що я хочу йти. Мені сказали: "Давай ще один сезон от проведемо, бо у нас зараз буде сезон СССР. Ми розуміємо, що нові ведучі можуть його не, типу, не вивести, а нам потрібні цифри". І я ще залишився на сезон.
І от він залишився на сезон «Орел і решка». І ви знаєте, це прекрасне свідчення того, що насправді у російських пропагандистів як одна балалайка спрацювала, так вони цю балалайку заряджають. Тому що це було знято перед вторгненням, перед окупацією Крима, перед тим, як Росія почала відкриту війну проти України, яку довгий час називали гібридною, бо Росія робила вигляд, що їх там нет і так далі, і використовували при цьому українські обличчя. І, зокрема, матеріал був знятий як в Криму, так і в Одесі, здається, так і у Львові. Я подивилася кримський випуск. Ну, бо мені було цікаво, наскільки багато тригерів там буде. Не так багато, як мені здавалося, може бути. І насправді я не дуже зрозуміла, чому цей досить нецікавий продукт так дивляться, тому що, ну, мені було взагалі не цікаво це дивитися, і знято воно так, ну, типу, можливо, у мене просто якісь інші стандарти. Але У 2021 році мій канал, оцей, на якому я зараз, видалили. Мій канал видалили за те, що я зробила етер, який коментував серію «30 лет без СССР», яку відзняв Ілля Варламов. І це було у жовтні 2021 року. І я цей випуск завтра знайду і завантажу для спонсорів, щоб ви подивилися. Можливо, вам буде цікаво передивитися, згадати. Так от, ми зробили дуже емоційний випуск. Я там підріжу його частину, виріжу для того, щоб все-таки не заблочив мене YouTube, тому що ми там дуже різко висловлювалися з приводу росіян і взагалі де їхнє місце. Але, ну, можливо, вам буде цікаво подивитися оцей якраз сюжет про Варламова, я його завантажу спеціально. І там ми розбирали, що це атака, і що Україну, ну, от просто от беруть. І я пам'ятаю, що мало того, що у мене видалили мій канал за те, що ми щось там погане говорили з приводу Ільї Варламова. А сам Варламов видалив потім відео про Україну, тому що отримав дуже багато негативної реакції на це, а реакція мала бути позитивна. Реакція мала бути отакою ж, типу, ми спогади, ми не хочемо назад, ми хочемо назад в Радянський Союз, Радянський Союз, наша спільна колиска, тощо, тощо, тощо. Що зробили росіяни? Вони перезняли випуск, запустивши в Україну Каца. Кац приїхав, відзняв цей випуск, і ми, знаючи, що він приїхав, у листопаді 21-го року говорили, що, ну, це просто от підготовка, підготовка. І 17 лютого у мене випуск з розбором, точніше ні, оце відео завантажене було 17 лютого 22 року. Тож, друзі, росіяни, як у 13-му році знімали для себе це барахло, для того, щоб потім продавати одну большую общу сім'ю з легкістю і привчати людей до спільної колиски. Те ж саме вони зробили у 22-му році. Методи одні й ті ж самі. І це просто ти дивишся і такий, ну окей.
Мені розповідали навіть деякі там продюсери, що коли вони заходили на якісь наради там в кабінети, ще в 2013 році висіла карта, де Крим був доєднаний до Росії.
Реально?
Так. Це мені розповідали таке.
Тобто це, типу, вони затверджують там якусь інформаційну політику, да, а там уже мапа висіла, хоча цим нічого не пахло.
А там же мапа в кабінетах. Ну, як нам здавалося, ні. В кабінетах висіла мапа, де був доєднаний Крим до Росії.
Нам здавалося, що цим нічого не пахло, а в кабінетах висіла мапа. Друзі, на цьому сьогоднішній мій етер розділено на дві частини, але мені здається, і ту, і іншу можна дивитися окремо автономно, можна їх поєднати одну за одною, подивитися, обов'язково поширити цей контент, особливо коли у мене такі от накладки стаються і етер розбивається, він збирає менше переглядів, тому Я буду дуже, дуже вдячна за коментарі, лайки, за те, що ви щось виріжете, викладете, дасте посилання у себе в соцмережах на такі етери, тому що все одно я стараюся якось, ну, розважити вас різними історіями і паралелями для того, щоб ви бачили, що це вже все було. І що відбувається в голови курей, вкачують той же гіпноз. А я хочу, знову ж таки, показати, що я вам сьогодні рекомендувала. Зокрема, я рекомендувала вам оце відео, зокрема, я рекомендувала вам піти і подивитися мій плейліст на тему ненависті, в якому я зібрала всі свої відео з цього приводу. Зокрема, я рекомендувала вам піти подивитися інтерв'ю Ахмеда Закаєва, і зараз на хороших рагулях я його теж буду цитувати, тому що там є дуже багато важливих моментів. Я рекомендувала піти подивитися Рагулі, рік тому випуск робила, в принципі, актуальний дотепер, і рекомендувала вам подивитися лекцію Ліни Костенко про культуру мислення. І словами Ліни Костенко, власне, я сьогодні і хочу завершити етер. Репліка буде не дуже довга, але, мені здається, вона для нас дуже важлива, бо ми бачимо, що з нами відбувалося. Але це не виправдання, щоб сидіти і нити. Треба робити і рухатись далі. Інакше
Але я вже сказала, що те, що може бути поясненням, то не вже на сьогодні не може бути виправданням, тому що вже 21 століття. Якщо ми будемо весь час пояснювати, виправдовуватися, ми втратимо перспективу руху.